Хочу запекти зараз буряк і картоплю. Зроблю такий салат з фетою, але картопля у мене буде йти на гарнір, тому у салаті як такої картоплі у мене не буде. Там будуть інші інгредієнти. Включаю аерогриль, тому що духовка дуже довго нагрівається, і за той час, поки духовка нагріється, аерогриль мені вже спече і буде і економніше, і набагато корисніше, і смачніше. До цієї страви, яку я зараз готую, підходить ось така цибулька, фіолетова, червона, хто як називає. Вона більш така ніжна і не є така ядрьона. Зараз додаю сіль, цукор, можна дві чайні ложки, оцет, приблизно дві столові ложки і кип'яток. Кип'ятку наливаю стільки, що покрило цибулю. Цибулька має бути маринована, тому заздалегідь спочатку треба замаринувати цибульку і залишити її на десять хвилин. Ось так. Купила оселедець, філе оселедця, такий м'ясистий. Взяла дві штучки, можна брати три. Шкурку знімаю, вона тут зайва, не потрібна. Після того, як зняла шкурку, нарізаю приблизно один сантиметр ось такими кусками, можна тоньше, товще не потрібно. Ось так.
Нарізаний оселедець перекладаю у посудину і буду займатися бурячком. Буряк уже спікся, охолонув. Зараз почищу і наріжу такою тонесенькою соломкою. Буряк порізала ось на такі соломки. Добавляю піджату цибулю, настояна вже, одну банку горошку. Всі точні пропорції я опишу внизу в описі під відео. Заходьте, читайте, пишіть коментарі. Трошки все розмішаю, перемішаю ось так. Добавляю одну столову ложку, ось такий маю концентрат лайма, одну чайну ложку ось таку діжонську гірчицю французьку і обов'язково чорний перчик. Пізніше попробую на сіль, так як рибка солена, тому поки іще не солю, але в кінці попробую. Якщо треба, я досолю. Все зараз перемішую, щоб все гарно поєдналося. Спочатку перемішую все без оселедця, тому що оселедець розламається і перетвориться у таку кашу, а нам треба зберегти такі куски оселедця, які я нарізала. Тому спочатку перемішуємо ось ці інгредієнти. І коли все перемішали, додаємо оселедець, одна чайна ложка цукру. І трошки добавлю солі. Я попробувала, мені солі не вистачає, тому я ще трошки солю. Ви можете все робити за своїм смаком. Ось так. Все трошки знову перемішали, щоб добре сіль всюди розійшлася. Добавляю оселедець і все гарно, акуратно перемішую, щоб зберегти куски оселедця, щоб воно не розламалося. Можна додати зелень, укропчика або петрушки, що маєте. Я не буду ніяку зелень додавати, але ви можете додати, якщо бажаєте. Ось так.
Залишаю на тридцять хвилин, хай добре настоїться, хай всі смаки поєднаються між собою. І пізніше добавлю сир фета. Це у самому кінці, коли вже я викладу на тарілку, посиплю фетою, щоб фета виглядала гарно, білою, тому її додати треба вже на викладену тарілку, а інакше воно покраситься тим бордовим таким кольором і не буде видно сир фету. Порізала кружельцями картоплю, дуже гарно запеклася, така золотиста скоринка, як на огньові. Дуже гарно запікається у аерогрилі. Зараз трошки посолю, ось так, для смакоти. І трошки поперчу. Не дуже багато, так, трошки. Трошки ось так поперчу картоплю, щоб була ароматна, смачна. І трошки тарілку. Так треба. Можна додати сухий чесничок за бажанням. Я трошки добавлю для аромату, для смакоти. Якщо маєте оливкову олію, можете скористатися. Я не маю, маю ось таку горіхову, тому додаю горіхову буквально по пів чайної ложки, ось так. Вона заодно і аромат придасть. Ой. В салат також додаю приблизно дві-три столові ложки олії. Все гарно перемішую, акуратно, щоб рибку не розламати. Ось так. Беру фета і зараз наріжу на такі маленькі квадратики. Ось така фета. Ось так запеклася картопля, як на огньові. Це зовсім різні смаки, якщо варити і запікати. Навіть духовка так не запікає картоплю, як аерогриль. Настільки смачно, навіть вкус такий набагато смачніший. Беру фету і ось так розкидую.
Смакота. Дуже проста страва, легка, ситна і корисна. Це теж важливо. Зверху можна ще посипати зеленню, але я нічим не буду посипати, я вам показую, як я готую. Зверху можна полити трошки олійкою, буквально пару крапель. Ось так, все. Ось така у мене буде сьогодні страва на вечерю. Запечена картопля, оселедець, фета, бурячок. Просто смачно. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Всім смачного та мирного неба! Ось так виглядає. Смачненько, простенько.